Роблю ковток. Всередині мов щось горить, щось обпікає полотна душі вправним пензлем Пікассо. Де ти, мій омріяний материк? Я живу в нескінченній черзі вокзальної каси і чомусь ніяк не наважусь взяти собі квиток. Назад у майбутнє чи вперед у минуле, туди, де з моїх бажань справді вийде щось вартісне, путнє, де б потяги мрій з дійсністю не зіткнулись. Між вчора, сьогодні й завтра прокласти ледь помітний місток, щоб було до кого повертатись, кого обіймати і з ким радіти. Нехай воля у мене крихітна та тендітна, зате характер кілограмів на 100.